Скажеш тоже. А я продовжу. Візьму свіжі овочі, помідор наріжу кружечками. Ох, які свіжі листочки салату. Краса. Все це покладу в булочку, а морква буде замість сосиски. Ось це корисний хот-дог.
Та хіба це хот-дог? Зараз мій професійний гриль за секунду підсмажить ідеальну сосиску. Тепер я наріжу трохи червоної цибулі та свіжий помідор. Та який хот-дог без солоних огірків? Наріжу цього малюка на кругляшки. Тепер я викладу салат та овочі на свіжу булочку, а зверху покладу мою ідеальну сосиску. А доповнити смак мені допоможуть гірчиця і кетчуп. А щоб додати трохи пікантності, я буду використовувати крихти від чіпсів. Ось такий має бути хот-дог. Впевнена, Пейдж оцінить.